Ой, так. Стоп. Що там робить Мірабель раніше раннього і Наомі захватила? Надо прослідити трошечки. Сяду сюди і буду. Так. Плей. Оп. Так. Що там надо казати? Всім. Ой, блін, забула. А, як там мама починає відео. Ах, всім привітики! Ви на каналі. Ой, блін, а як мій канал називається? Так. Я Мірабель. Міра Стайл. Нет, Міра Плей. Міра Плей. Да, буду назву. Всім привітики! Це моє перше відео, і ви попали на канал Міра Плей. Сьогодні я покажу, як я буду плавати з своїм ласі.
One hour later.
2,000 years later.
Так, я буду заходити в водичку.
Така вона тепла, кстати, у нас тут мої собачки.
Ми теж будемо купляти ще новеньку собачку. Ну, хоча б за собачки поставте лайк. Вона зробила канал без маминого дозволу. Мірабель. Ой, ой, блін, все. А ти тут давно? Да, і, кстати, чого ти зробила канал без маминого дозволу? Ну, блін. Що я тобі должна зробити, щоб ти мамі не казала і папі? Чого ти не хочеш, щоб вони узнали? От у мене теж є канал, і вони мене підтримують. Ну, я не хочу, щоб на мене були підписані мама з папою. І чого це? Ну, не знаю. Ну, блін, пожалуйста. Ой, ладно. У нас сегодня хорошее настроение. Ой, спасибо.
Спасибо, сестренка, спасибо, Крис.
Угу. А я все равно буду следить за тобой. Ой, ладно, ладно, иду, иду. Ой, блін, я що забула, з сестрою говорила. Ладно, видалю при монтажу. Ось, дивіться, яка в нас тут водичка тепла. Ось. Да, не зважайте на задні звуки, моя сестричка Наомі гуляє в пісочок. Ну, маленькі діти, самі понимаете. Кстати, забыла поприветствовать. Я Мірабель, скорочено Міри. Пожалуйста, підписуйтесь, це мені буде велика помощь. І я, конечно, Так що підписуйтесь на мій канал Міра Стайл. І не кажіть моїй мамі про мій каналчик. Це буде у нас маленький секретик. От, як сложно. І всім па-па. Оп, все, ура, я зняла нове відео, надо виставити його. Викладу. Опс, вот так сделаю. Ой, мне ж туда уже не... Нет, что делать? Эх, телефон, что делать? Плавают. Ладно, я поплыву все-таки. Нет, телефончик! Ой, блин, подожди, телефон не включается. Что такое? Он не включается. Что мне делать? Як мамі сказать? Вона мені собачку тоді точно не купить. Я телефон зламала. Як так можна? Чого я така неаккуратна? Що там сестренка плаче? Сестренка, що случилось? Чого ти плачеш? Плач, все хорошо. Нет, нічого не хорошо, я телефон зламала. А як ти телефончик зламала? Я забула закрыть штуку, щоб телефон ложить в такий чехольчик і плавать під водою. І він не включається. Так, надо купить новый телефончик. Ма, нет, мені він зламався, дані не перекинуть уже. А що таке дані? Та ти не поймеш. Ага, мені це дуже важливо. І аватарчик, Тока Бока, я тут не гуляю, це теж воно скинеться. <laughs> І собачку мені мама тепер не купить. Я можу дати денежки, вони тобі надо будуть. Ти денежки, Наомі, у тебе даже монеток п'яти нема, навірно. Ні, у мене є 100 гривень. 100 гривень, ну для тебе це багато, але Наомічка, вибачте, мені цим нічим не може допомогти. Телефончик новий стоїть за тисячу, і то за тисячу можна тільки якийсь там кнопочний купити. Ой, о, я можу тобі, ой, упала. Не падай, Наомічка, що мені делать? Мені так грустно, тепер в мене не буде собачки. А я хотіла так собачку собі завести. Маленьку, миленьку, пушисту. Я можу уговорити маму купити собачку, а потім розкажемо про телефончик. Ну да, це прикольно, але мені тоді такий капець прийдеться попитати.
А, давай я дам тобі свій телефончик. Ну, Омічка, ну ти що, а ти теж ж любиш гулять. Слухай, в мене є ідея, сестренка, подожди тут і положи свій телефончик. Подожди тут, у мене є для тебе ідейка. Тримай новий тобі телефончик. Що?